Колекціонування – одне з найпоширеніших хобі. Хтось колекціонує марки, інші віддають перевагу монетам. Дехто збирає іграшкові моделі автомобілів. Більш заможні поцінювачі автомобільної техніки мають свої колекції справжніх ретро-автомобілів. А ось пан Piotr Kalemba з Польщі, який володіє будівельною компанією «Franslaw», яка займається будівництвом доріг і полігонів та земляними і гідротехнічними роботами, є справжнім фанатом українських вантажівок «Краз». За тридцятилітній період йому вдалося зібрати близько трьохсот вантажівок краз двісті п'ятдесят п'ять та краз двісті п'ятдесят шість. Чому саме ці вантажівки так припали до душі пану Пьотру, можна здогадатись, зазирнувши в історію цих славних кременчуцьких автомобілів. Друзі, привіт! Щиро вдячні, що впродовж цього часу ви залишаєтесь разом з нами. Ви наше натхнення та мотивація. Кожен день ми працюємо, щоб створювати новий контент, який вас радує, інформує та надихає. Дякуємо за ваші коментарі та лайки. Це саме те, що допомагає нам рухатись вперед. Також дякуємо нашим спонсорам. З вашою допомогою ми зможемо досягти нових висот і продовжувати робити те, що ми любимо. Ви наша рушійна сила, і ми вдячні за кожний ваш донат. Серійний випуск вантажівки самоскида краз двісті п'ятдесят шість розпочнеться в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. Дана модель буде другим поколінням кременчуцької трьохвісної вантажівки, яка прийде на зміну краз двісті двадцять два Дніпро. В основі перших кразів лежатиме конструкція вантажівок яаз, випуск яких в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році буде перенесений з Ярославля в Кременчук. На Кременчуцькому автомобільному заводі дані вантажівки отримають власну назву «КрАЗ». Друге покоління вантажівки самоскида краз двісті п'ятдесят шість матиме капотне компонування та колісну формулу шість на чотири. Вантажівка призначалась як для роботи в кар'єрах, так і для перевезення вантажів по дорогах з твердим покриттям. КрАЗ двісті п'ятдесят шість обладнуватиметься В-подібним восьмициліндровим двигуном Я М З двісті тридцять вісім об'ємом чотирнадцять і вісім літрів та потужністю двісті сорок кінських сил. Коробка передач механічна п'ятиступінчаста. Крім цього, вантажівка обладнувалась додатково двохступінчастою роздавальною коробкою та блокуванням міжосьового диференціалу. Трьохмісна кабіна вантажівки розміщувалась за моторним відсіком і мала дерево-металеву конструкцію. Каркас кабіни виготовлений з дерев'яних брусків, обшивався металевими листами. Крази другого покоління обладнуватимуться дерев'яною кабіною протягом всього випуску, який завершиться на початку дев'яностих. Стосовно цього серед водіїв та автолюбителів побутувала така легенда, що крази випускали з дерев'яними кабінами для того, щоб водії, які застрягали десь в снігах крайньої півночі чи Сибіру, могли розпалити багаття, яке зігріватиме їх до моменту прибуття евакуаційної бригади.
Та це лише жартівлива байка, а реальність була набагато прозаїчніша. Дерев'яні кабіни набагато простіші та дешевші у виробництві і не потребували додаткових виробничих ліній зі складними та дороговартісними штампами. На противагу дерев'яній кабіні восьмикубовий кузов вантажівки виготовлявся з добротного металу. За заднє розвантаження кузова ковшового типу відповідали два потужні гідроциліндри, які підіймали кузов за двадцять секунд, а опускали приблизно секунд за тридцять. Вантажопідйомність КрАЗ двісті п'ятдесят шість сягала дванадцять з половиною тонн. Міцна швелерна рама, ресорна підвіска та два задні мости зі здвоєними шинами разом з металевим кузовом, посиленим вертикальними ребрами жорсткості, робили вантажівку малочутливою до перегрузів. Доволі часто можна було побачити крази з нарощеними боковими бортами. КрАЗ двісті п'ятдесят шість міг розганятись до максимальної швидкості шістдесят вісім кілометрів в годину. На сто кілометрів шляху вантажівка витрачала тридцять дев'ять літрів соляри, яка зберігалась у двох паливних баках об'ємом сто шістдесят п'ять літрів кожен. Зупиняла махіну загальною масою двадцять три тони пневматична гальмівна система барабанного типу. На пізніших модифікаціях кразів вона буде двоконтурною. Для полегшення управління, особливо під час поїздок крутними серпантинами кар'єрів, вантажівка обладнувалась гідропідсилювачем руля. Але навіть з таким девайсом управління автомобілем вимагало від водія хорошої фізичної форми. Завдяки брутальному дизайну а-ля Ламбер Стайл, а також надійності, витривалості та достатній прохідності, КрАЗ двісті п'ятдесят шість здобуде чималу популярність за межами Радянського Союзу і експортуватиметься в п'ятдесяти п'яти країнах світу, зокрема і Великобританію, де обладнаний правим рулем працюватиме на піщаних кар'єрах під розкрученим на заході автомобільним брендом «БелАЗ». Модифікації КрАЗ двісті п'ятдесят шість Ес, які створювались для суворих кліматичних умов з від'ємними температурами, матимуть утеплені кабіни та моторні відсіки і працюватимуть в кар'єрах та на будівництвах в віддалених районах Сибіру та Крайньої Півночі. Окрім цього, КрАЗ двісті п'ятдесят шість можна сміливо називати рятівником людства, адже саме вісімнадцять вантажівок спеціальної модифікації КрАЗ двісті п'ятдесят шість Б один нуль тридцять, обладнаних одномісною свинцевою капсулою зі спеціальною вентиляційною системою для водія, рятуватимуть світ від жахливих наслідків аварії на Чорнобильській атомній станції. Загалом використання кразів буде надзвичайно широким. Знайти будь-яке велике будівництво чи видобуток корисних копалин на території ес ер ес ер, де не були б задіяні крази, було практично неможливо. Випуск легендарного самоскида КрАЗ двісті п'ятдесят шість триватиме двадцять вісім років і завершиться в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році.
В тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, через рік після початку виробництва самоскидів КрАЗ двісті п'ятдесят шість, підприємство з Кременчука випускає нову модель повнопривідної вантажівки під назвою КрАЗ двісті п'ятдесят п'ять. Це буде друге покоління кременчуцької вантажівки подібного класу, яка прийде на заміну моделі КрАЗ двісті чотирнадцять, побудованої на базі яаз двісті чотирнадцять. Друге покоління позашляхової вантажівки КрАЗ матиме повний привід шість на шість, трьохмісну кабіну капотного компонування, яка буде виготовлена, як і кабіна самоскидів, з дерев'яного каркасу, обшитого металевими листами. Позаду кабіни встановлюватиметься бортова платформа вантажопідйомністю сім з половиною тонн. Зовнішній дизайн та компонування КрАЗ двісті п'ятдесят п'ять буде ідентичним вантажівкам першого покоління КрАЗ двісті чотирнадцять. Головна відмінність між двома автомобілями ховатиметься під капотом. На вантажівку КрАЗ двісті п'ятдесят п'ять встановлюватиметься нова більш ефективна дизельна ве вісім, яка прийде на зміну двохтактним шестициліндровим рядним дизелям, що встановлювались на вантажівки КрАЗ першого покоління. Новий двигун Я М З двісті тридцять вісім виготовлятиметься на Ярославському моторному заводі і матиме об'єм чотирнадцять і вісім літрів та потужність двісті сорок кінських сил. Новий двигун разом з п'ятиступінчастою коробкою передач забезпечить новим КрАЗам хорошу динаміку. Максимальна швидкість нової моделі КрАЗ двісті п'ятдесят п'ять зросте до сімдесяти кілометрів в годину. Два баки по сто шістдесят п'ять літрів кожен додадуть вантажівці запас ходу до шістсот-сімсот кілометрів. Та не швидкість буде основною частиною повнопривідного КрАЗа, а його позашляхові якості, які вражатимуть. Ця проста, сувора, надійна вантажівка проїжджала крізь таке бездоріжжя, де будь-які інші подібні автомобілі просто тонули. КрАЗ двісті п'ятдесят п'ять долав брід глибиною один метр та на понижених передачах забирався на підйом крутизною тридцять градусів. Свою високу прохідність КрАЗ отримає завдяки особливим технічним параметрам: високому кліренсу, можливості блокування міжосьового диференціалу, вдало підібраному передавальному числу трансмісії, а також завдяки новим широкопрофільним шинам ві і три з яскраво вираженим малюнком, які обладнуватимуться централізованою системою регулювання тиску повітря, управління якою здійснюватиметься з робочого місця водія. Наприклад, при русі по глибокому снігу або сипучих пісках водій міг знизити тиск в шинах всього за кілька хвилин з три і вісім до однієї атмосфери. Для комфорту водія в кабіні буде хіба що підпружинне сидіння, яке згладжуватиме нерівності дороги. КрАЗ двісті п'ятдесят п'ять випускатиметься з бортовими платформами і просто як звичайне шасі, на яке встановлюватиметься різноманітне спеціалізоване обладнання, автокрани, екскаватори, бурильні установки, бетономішалки і багато інших видів техніки.
Повнопривідний КрАЗ випускатиметься також у якості сідлового тягача, модифікація КрАЗ двісті п'ятдесят п'ять В, який призначався для буксирування напівпричепів загальною масою вісімнадцять тонн по всіх видах доріг і двадцять шість тонн по дорогах з твердим покриттям. Також у Кременчуці виготовлялась модифікація сідлового тягача КрАЗ двісті п'ятдесят п'ять Д, яка використовувалась для роботи з активним напівпричепом М М З вісімсот вісімдесят один. На базі КрАЗ двісті п'ятдесят п'ять буде створений спеціалізований лісовоз КрАЗ двісті п'ятдесят п'ять Л, який працюватиме з причепом-розпуском Т М З вісімсот три К. Повнопривідний КрАЗ двісті п'ятдесят п'ять – це перш за все військова вантажівка, яка перебувала на озброєнні армії ес ер ес ер, а з початку дев'яностих нестиме службу в Збройних силах України. В армії вантажівку використовуватимуть для транспортування різноманітних військових вантажів, боєприпасів, для переміщення особового складу та транспортування важкої бронетехніки. Також КрАЗ двісті п'ятдесят п'ять використовуватимуть в якості артилерійського тягача для буксирування важких причіпних гармат. На шасі армійських кразів встановлюватимуть різноманітне обладнання: автоцистерни та екскаватори Е триста п'ять Б В та гідравлічний екскаватор Е О В сорок чотири двадцять один. В інженерних військах крази двісті п'ятдесят п'ять стануть основними вантажівками для транспортування понтонно-мостового парку та важких механізованих мостів Т М М три. І це якнайкраще засвідчує високі позашляхові якості кременчуцьких вантажівок, які зможуть перевозити важкі секції понтонів, долаючи непрості за рельєфом та покриттям береги річок та водойм під час налагодження понтонно-мостових переправ. Вантажівки КрАЗ двісті п'ятдесят п'ять братимуть участь в багатьох військових конфліктах та миротворчих місіях. В Збройних силах України вони досі в строю та допомагають відбивати російське повномасштабне вторгнення. КрАЗ двісті п'ятдесят п'ять випускали до тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Всього з конвеєра в Кременчуці зійшло понад сто шістдесят тисяч вантажівок цієї моделі. З них понад тридцять тисяч пішло на експорт. За свою довгу історію, яка й досі триває, легендарні кременчуцькі повнопривідні крази двісті п'ятдесят п'ять отримують цікаві прізвиська з присмаком іронії та чорного гумору. За широкопрофільні шини багато водіїв та простих автолюбителів називатимуть вантажівку лапоть або лапотьожник. Багато інших, дивлячись на суворий та брутальний дизайн прямих ліній кабіни та довгого капоту алігаторного типу, назвуть вантажівку дещо зловісно – краз-людожер. Ну чим вам не герой хорор-фільмів? За іншою версією, людожером його прозвуть через те, що за період довгої експлуатації вантажівка могла змінити до десятка водіїв. Кермувати такою махіною була справа не з легких і вимагала чималих фізичних зусиль. Багато водіїв навіть жартували: Дали водію КАМАЗ, через п'ять років нема КАМАЗа. Дали КрАЗ, через п'ять років нема водія. Та це були лише жарти, які підкреслювали особливий статус цієї вантажівки, який вона здобула як і в цивільному житті, так і в армії. Саме ці вантажівки з класичним і лаконічним дизайном, який доповнить надійність, витривалість та хороші ходові якості, обере для своєї будівельної компанії пан Пьотр. За тридцять років в його колекції буде близько трьохсот кразів двісті п'ятдесят шість та двісті п'ятдесят п'ять, обладнаних кузовами, бортовими платформами та цистернами. Спочатку це буде суто практичний інтерес. Більшість вантажівок задіюватимуться в різноманітних будівельних проєктах, в яких вони покажуть себе з найкращої сторони, а згодом це переросте в хобі. Автомобілі для свого автопарку пан Пьотр куплятиме на аукціонах з продажу майна колишніх військових контингентів радянської армії в Польщі та Німеччині. Більшість подібних вантажівок матимуть невеликий пробіг та хороші технічні кондиції. Станом на сьогодні на майданчиках компанії «Franslaw» перебуває більше сотні кразів, сорок з них на ходу, а решта перебувають на консервації. Ще понад сотня кразів розібрана на окремі вузли та запчастини, які зберігаються в ангарах. Пан Piotr Kalemba щиро бажає, щоб ці вантажівки потрапили на озброєння української армії і послужили у відбитті російської агресії. Але для цього потрібна зацікавленість української сторони, офіційної чи окремих волонтерських організацій, які зможуть придбати вантажівки за ціною металолому і переправлять їх в Україну. А як ви вважаєте, дорогі наші глядачі, чи були б корисними для українського війська півтори сотні легендарних кременчуцьких вантажівок?